And we all have to be clear what we're talking here.
Євродепутати закликали виділити Україні фінансову підтримку. За повідомленнями ЗМІ, комісар ЄС з бюджету Януш Левандовскі заявив у Страсбурзі, що ЄС виділить у березні Україні один мільярд євро. Країна перебуває на межі фінансового краху і вкрай потребує допомоги, каже цей євродепутат.
European Union is ready, so, but I hope also other countries and the international community will be ready.
ЄС готовий виділити підтримку, але я сподіваюся, що інші країни і міжнародне співтовариство також готові в цій ситуації.
I think it would be a totally wrong message to anybody in such a situation, after such harm was done by this dictatorship against its own people, that we now do not support this country.
Після тієї шкоди, що її завдала диктатура власному народу, було б абсолютно неправильно зробити інакше і не підтримати Україну, заявив Ельмар Брок, що здійснив цими днями поїздку до Києва. В понеділок він заявив, що ЄС готовий виділити Україні до двадцяти мільярдів доларів після формування уряду. Разом з Броком у Києві побувала також євродепутат від Португалії Анна Гомеш.
Young men, as the people gathering in the uh, Maidan Square have shown that it's about indeed these European values, uh, democracy, the rule of the law.
Люди, які зібралися на Майдані, показали, що відстоюють європейські цінності, демократію, верховенство права. Ось чому для нас дуже і дуже важливо підтримувати цих людей і не дозволяти нікому, а саме пану Путіну, експортувати до України його модель на догоду олігархам.
And that is why it is crucial for us to support them and not allow anyone, uh, namely uh, Mister Putin, to export to Ukraine uh, the his model at the service of oligarchs.
Між тим, фракція соціалістів Європарламенту виступила за об'єктивне і незалежне розслідування фактів насильства проти демонстрантів і виявлення відповідальних. Є в них і певні побоювання.
We are very concerned about two things: that the opposition really behaves responsible, especially in the fight against corruption, and is preserving, maintaining the integrity of the country.
Ми дуже стурбовані двома речами: тим, щоб опозиція поводила себе дійсно відповідально, особливо в боротьбі з корупцією, і щоб вдалося зберегти цілісність країни, заявив глава фракції Ганнес Свобода. Нині євродепутати готують нову резолюцію по Україні, де мають закликати до політичної та фінансової підтримки новому керівництву в Києві.